Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Тут мені деякі закидають, що, мовляв, я не спеціаліст. Так. І говорити про там оборону Покровська чи Мирнограда, чи якогось іншого українського міста у мене немає ніяких, так би мовити, компетенцій. Ну, у мене то компетенцій немає, я просто старший лейтенант запасу. Так. Але в мене є логіка, формальна логіка, яка ніколи мене не підводила. От зараз нам там повідомляють про те, що чому так, така ситуація склалася у Покровську, я навіть не буду казати, яка ситуація. <laughs> Так. Так, чому вона така склалася? Кажуть, що московити туди проникали маленькими групами. І в нас не вистачало піхоти для того, щоб їх там зупинити. Ну, от я ставлю вам просте запитання. А для цього існують мінні поля. Ну, для чого існують мінні поля? От якраз для того, <clears throat> не для того, щоб стояла там піхота отак от. <clears throat> А для того, щоб вона не могла пройти через ці загороди. Далі. Є в нас, напевно, я не знаю. Ну, я там щось пописував для воєнної географії, для військової, пардон, географії, так. <laughs> І статейки якісь у мене були, ну, інженерні війська, чим вони мають? Вони є в нас взагалі. От, ті люди, які позакінчували там вищі військові училища, академії. Так. Академія Генерального штабу, ну, круто звучить, так. Вони ж повинні знати про те, що мають бути інженерні війська, які ці інженерні споруди різноманітні, там лінії Мажино, Маннергейма, там, <laughs> Суровікіна і все таке останнє будують. Де? Де воно? Чи їх немає? Ну ось я просте, тупе запитання від старшого лейтенанта запасу, який, ну, тільки військову кафедру закінчив при університеті Шевченка. Що там мінних полів не було, як вони проникали, так вільно собі проходили, так у, перед тим не виставили мінні поля. Коли рік там цілий, оця вся катавасія із цим Покровськом. Не було мінних полів? Ну, тупе запитання від тупого чоловіка. Де мінні поля?
Біда нам, біда, нерозумним. Біда, біда. А то мені кажуть, що ви кажете, біда, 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 біда. Та немає ніякої біди. Ну так, може, в когось і немає. Дехто живе так, ніби війни і немає. Так. Кажуть там, що у Покровську тут уже її бомбардують, а там е, асфальт стелять, бордюри <laughs> переукладають і все таке інше. Ну, фантастичні ми люди. Кого ми обираємо до влади? Чому? Та тому що ми такі. І не треба знімати із себе відповідальність. Що там хтось винен. Хтось винен. А ви що, не думали? По приколу. Ну, от вам прикол і є. <laughs> Попрыгунья, говоря по-русски, попрыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела, а зима катит в глаза.